Дзвінок пролунав о сьомій ранку, розірвавши крихку тишу кімнати й увірвавшись у короткий тривожний сон Соломії. Вона схопилася з ліжка, серце калатало в грудях, як сполоханий птах. Дзвінки з незнайомих номерів так рано ніколи не віщували нічого доброго. «Соломія Вікторівна?» – пролунав у слухавці втомлений, але діловий жіночий голос. «Так, це я», – видихнула вона, намагаючись вгамувати тремтіння. «Телефоную з обласної клініки. Ми отримали результати останнього обстеження вашої матері, Ганни Петрівни. На жаль, динаміка негативна. Стан клапана погіршується швидше, ніж ми прогнозували. Консервативне лікування більше не дає ефекту. Їй потрібна термінова операція». Світ навколо Соломії звузився до однієї точки – чорного динаміка телефону. Слова лікарки були схожі на камінці, що один за одним падали в тиху воду її надій, здіймаючи хвилі паніки. «Операція? Але ж ви казали, ми мали ще час». Ми теж так думали, але організм – складна система. Зараз мова йде про тижні, можливо, місяць, не більше. Я підготую всі документи. Вам потрібно буде внести передоплату для замовлення імпортного протеза і резервування операційної. Сума... Соломія заплющила очі, вже знаючи, що почує цифру, яка здаватиметься їй астрономічною, непідйомною, схожою на вирок. Коли жінка на тому кінці дроту її озвучила, повітря в легенях скінчилося. Це була не просто велика сума, це була прірва, яку їй нічим було заповнити. Її зарплати адміністратора в маленькому готелі вистачало, щоб оплачувати орендовану квартиру, купувати ліки для мами і скромно харчуватися. Відкладати виходило крихти, які тепер здавалися просто смішними. «Я... я зрозуміла, я зберу гроші», – збрехала вона, і ця брехня гірким попелом осіла на язиці. Поклавши слухавку, Соломія опустилася на край ліжка. Кімната, залита ранковим сонцем, здавалася чужою і холодною. Вона подивилася на свої руки. Звичайні руки двадцятичотирирічної дівчини, яка все життя звикла покладатися лише на себе. Але зараз вони здавалися їй безсилими. Протягом наступного тижня вона жила, мов у тумані. Вдень ввічливо посміхалася гостям готелю, вночі переглядала сотні оголошень про роботу, розсилала резюме, телефонувала за номерами, що обіцяли високий дохід. Але скрізь натикалася на стіну. Десь вимагали досвід, якого в неї не було, десь пропонували сумнівні схеми, а здебільшого зарплата була такою ж, як і на її нинішній роботі, або й меншою. Час спливав, витікав крізь пальці, як пісок, і з кожним днем відчай ставав щільнішим, важчим, не даючи дихати.
Одного вечора, знесилена і розбита черговою відмовою, вона безцільно гортала стрічку новин на старому ноутбуці, коли її погляд зачепився за дивне оголошення на маловідомому сайті з пошуку персоналу. Воно було лаконічним і сухим, позбавленим будь-яких емоцій. Потрібна управителька приватного будинку, вимоги, виняткова організованість, абсолютна конфіденційність, стресостійкість, вміння працювати автономно. Обов'язки: повне ведення господарства, контроль персоналу, садівник, прибиральниця, виконання особистих доручень власника, проживання на території, графік ненормований, заробітна плата висока за результатами співбесіди. Соломія перечитала оголошення кілька разів. Висока заробітна плата – ці три слова пульсували перед очима, затьмарюючи все інше. Абсолютна конфіденційність, уміння працювати автономно. Це звучало дивно, майже підозріло. Але в її становищі обирати не доводилося. Вона знайшла в собі останні сили, щоб оновити резюме, додавши рядок про свій досвід адміністрування, який хоч і віддалено, але міг вважатися релевантним, і натиснула кнопку «Відгукнутися». Вона не чекала відповіді. Це була лише ще одна пляшка із запискою, кинута в безмежний океан інтернету. Проте відповідь прийшла наступного ж дня. Короткий електронний лист запрошував її на співбесіду за адресою в центрі міста, в офісі престижної юридичної фірми. Офіс вражав своєю стриманою розкішшю: темне дерево, шкіряні дивани, тиша, яку порушував лише ледь чутний гул систем кондиціонування. Її зустрів сивочолий чоловік у бездоганному костюмі, який представився адвокатом і повіреним свого клієнта, пана Захара Даниловича Крайника. Він не посміхався. Його погляд був гострим і оцінюючим, ніби він сканував її наскрізь. Він ставив питання чітко, по суті, не цікавлячись її особистим життям, лише професійними якостями. «Чому ви хочете змінити роботу?» – запитав він, склавши руки на відполірованій стільниці. «Мені потрібні гроші, дуже потрібні», – відповіла Соломія прямо. У цій грі не було сенсу хитрувати. Чоловік ледь помітно кивнув, ніби оцінивши її чесність. «Робота складна, пані Соломіє, не фізично, а морально. Мій клієнт, він людина специфічна. Він не любить розмов, не любить, коли порушують його особистий простір. Ваше головне завдання – зробити так, щоб будинок функціонував ідеально, а ваша присутність була практично непомітною. Ви будете спілкуватися з ним переважно через записки або месенджер. Чи готові ви до таких умов?» Непомітна присутність? Це звучало як робота для привида, але сума, яку він озвучив як стартову зарплату, змусила її серце пропустити удар. Це було втричі більше, ніж вона заробляла зараз. За кілька місяців вона зможе зібрати гроші на операцію.
«Я готова», – твердо сказала вона. «Добре, ще одне. Ви підпишете договір про нерозголошення. Все, що ви побачите чи почуєте в будинку пана Крайника, повинно залишитися там. Будь-яке порушення, і на вас чекає серйозний позов. Вам це зрозуміло?» «Цілком», – кивнула Соломія. Вона була готова підписати що завгодно. Чоловік вивчав її ще хвилину, а потім простягнув їй теку з паперами. «Тоді вітаю, ви можете починати завтра. Адреса вказана в договорі. Ключі вам передасть охоронець». Він так і не назвав імені свого клієнта, лише прізвище – Крайник. І це було першою цеглинкою у стіні таємниць, що оточувала її нового роботодавця. Наступного дня таксі привезло її за місто до високого кам'яного паркану, за яким ховався маєток. Ворота безшумно відчинилися, і машина повільно поїхала доріжкою, посипаною гравієм, до великого сучасного будинку зі скла та бетону. Він був красивим, строгим і абсолютно холодним, наче архітектурна ілюстрація в журналі, а не місце, де живуть люди. Її кімната виявилася невеликим, але затишним флігелем, з'єднаним з основним будинком критим переходом. Все було ідеально чисто, безлико, ніби тут ніколи ніхто не жив. Перший тиждень Соломія не бачила свого роботодавця. Вона спілкувалася з мовчазним садівником та привітною, але не балакучою прибиральницею, яка приходила двічі на тиждень. Складала меню, замовляла продукти онлайн, розбирала пошту, оплачувала рахунки. Всі вказівки від пана Крайника надходили в месенджер – короткі, чіткі, позбавлені будь-яких вітань чи прощань. Замовити нові струни для альта. Марка Пірастро Ева Пірацці Голд. Скасувати підписку на журнал Classical Music. Переконатися, що в понеділок о п'ятнадцятій буде доступ до інтернету без перебоїв. Вона була ідеальним привидом. Вона навчилася ходити майже безшумно, знала його розклад, хоча ніколи його не бачила. Вранці він проводив час у кабінеті на другому поверсі. Вдень – у зоні, яку вона подумки називала зимовим садом, хоча там не було жодної рослини, лише панорамні вікна з видом на ліс. Ввечері з його крила іноді долинав тихий гул телевізора. І була ще одна кімната – величезна вітальня з височенною стелею. Посеред неї, наче саркофаг на п'єдесталі, стояв рояль. Чорний, глянцевий, ідеальний. І завжди закритий. Накритий щільним оксамитовим чохлом, що збирав на собі ледь помітний пил, який не встигала витерти прибиральниця. Цей рояль був центром будинку, його мовчазним, темним серцем. Соломія відчувала, що саме в ньому криється головна таємниця цього місця.
Вперше вона побачила його наприкінці другого тижня. Вона спускалася сходами, думаючи, що він у себе, коли двері кабінету відчинилися. Вона завмерла на півдорозі, боячись порушити головне правило – бути непомітною. З кабінету вийшов чоловік. Високий, худорлявий, одягнений у просту темну футболку і джинси. Йому було, мабуть, трохи за сорок. Темне волосся було скуйовджене, на обличчі кількаденна щетина. Але вразило її не це, а його очі. Сірі, холодні, як зимове небо. В них не було нічого – ні злості, ні цікавості, ні радості. Лише безмежна, всепоглинаюча втома. Він глянув на неї, але погляд його був порожнім, ніби вона була просто частиною інтер'єру, ще одним предметом меблів. Він мовчки пройшов повз неї і зник у своєму крилі будинку. Соломія ще довго стояла на сходах, відчуваючи дивний холодок. Цей чоловік не просто був самітником, він був згаслим. Йшли тижні. Соломія працювала як заведений механізм. Вона переказала перший аванс у клініку, і їй стало трохи легше дихати. Вона розмовляла з мамою по відеозв'язку, брехала, що знайшла чудову роботу в офісі великої компанії і обіцяла, що скоро все буде добре. Мама вірила їй, і ця віра надавала Соломії сил. Вона звикла до тиші будинку, до дивних правил свого роботодавця, але цікавість не полишала її. Хто він, цей Захар Крайник? Чому живе, наче у в'язниці, яку сам собі збудував? Чому рояль, що вочевидь коштував цілий статок, стоїть німим ідолом? Відповіді почали з'являтися несподівано. Одного разу прийшло повідомлення. У дальній коморі на першому поверсі є старі коробки. Потрібно все викинути, звільнити місце. Комора виявилася захаращеною старими речами, затягнутими павутиною. Тут були якісь спортивні тренажери, зламані стільці, а в кутку стояли картонні коробки. Соломія почала їх розбирати, готуючи до виносу. В одній були старі журнали, в іншій – якийсь одяг. А потім вона відкрила третю. І завмерла. Коробка була наповнена нотними зошитами, списаними від руки швидким розгонистим почерком. Між ними лежали вирізки з газет та журналів. Соломія обережно взяла одну. На фотографії був молодий усміхнений чоловік за роялем. Це був він, Захар Крайник, але зовсім інший, з очима, що палали вогнем.
Заголовок статті говорив: «Захар Крайник – новий Моцарт нашого часу. Сенсаційна прем'єра в Карнегі-холі». Вона почала перебирати вирізки. Український композитор підкорює Європу. Крайник отримує престижну премію за свій фортепіанний концерт «Відродження». Геній, що говорить мовою музики. Десятки статей, рецензій, фотографій. Він був не просто музикантом, він був зіркою світового масштабу, генієм. Що ж сталося? Чому людина, яка жила музикою, поховала себе в цій тиші? Соломія продовжувала розбирати коробку. На самому дні вона знайшла товстий зошит у шкіряній палітурці. Вона відкрила його. Це був рукопис. Ноти лилися по сторінках, перепліталися, створюючи складний, неймовірно красивий візерунок. Вона не була музикантом, але навіть вона бачила, що це щось грандіозне. Мелодія, здавалося, сама звучала в її голові, тривожна, потужна, а потім ніжна і пронизлива. Зошит обривався на півслові. Останні ноти були написані недбало, розмазані, ніби рука, що їх писала, раптом втратила силу. А потім вона побачила ще одну вирізку, що завалилася за підкладку коробки. Маленька замітка з кримінальної хроніки, датована п'ятьма роками раніше. Відомий композитор Захар Крайник став жертвою нападу. Злочинці, що вдерлися в його будинок, вимагали гроші. Отримавши відмову, вони жорстоко побили музиканта. Найбільше постраждали руки. Все стало на свої місця. Біль, операції, довга реабілітація і вирок лікарів, який, мабуть, прозвучав для нього страшніше за смертний. Руки. Інструмент, яким він творив дива, було зруйновано. Він більше ніколи не зможе грати так, як раніше. Соломія сиділа на підлозі серед старих паперів, і її серце стискалося від болю за цю чужу, незнайому їй людину. Тепер вона розуміла все – і порожні очі, і тишу, і накритий рояль. Це був не просто інструмент, це був надгробок на його мрії, на його житті, на ньому самому. Вона не змогла виконати наказ, вона не могла викинути це, ці ноти, ці спогади, це обірване життя. Вона акуратно склала все назад у коробку, але один зошит, той самий у шкіряній палітурці з незавершеним твором, вона взяла з собою. Вона сховала його у своїй кімнаті, не знаючи, що з ним робити, але відчуваючи, що вчинити інакше було б зрадою. Наступні дні були ще важчими. Тепер тиша в будинку для неї не була просто тишею. Вона дзвеніла невисловленим болем, незіграною музикою. Вона дивилася на мовчазну постать свого роботодавця і бачила не просто похмурого самітника, а зламаного генія, який втратив усе.
Одного вечора вона наважилася. Її руки тремтіли, коли вона брала зошит. Вона знала, що ризикує. Він міг розлютитися, вигнати її, і тоді всі її надії на порятунок мами розсиплються на порох. Але вона не могла більше просто спостерігати. Вона піднялася до вітальні. Рояль стояв на своєму місці, чорний і байдужий. Соломія обережно поклала нотний зошит на закриту кришку. Просто залишила його там, без слів, без записок. Це був її мовчазний жест, її відповідь на його біль. Потім вона тихо пішла до себе. Цілу ніч вона не спала, чекаючи на грім. Вранці вона боялася вийти зі своєї кімнати, але нічого не сталося. Жодних повідомлень, жодного гнівного крику. Коли вона нарешті прокралася на кухню, будинок був таким же тихим, як і завжди. Вона зазирнула до вітальні, зошита на роялі не було. Але щось змінилося. У повітрі з'явилася ледь відчутна напруга, ніби хтось натягнув струну. Того дня Захар уперше не надіслав їй жодного повідомлення. Він не виходив зі свого крила, будинок завмер в очікуванні. Це тривало три дні. Три дні абсолютної гнітючої тиші. Соломія вже почала думати, що зробила жахливу помилку. Можливо, він просто зібрав речі і поїхав, залишивши її одну в цьому порожньому домі. На третій вечір, коли вона вже втратила будь-яку надію, вона почула звук. Один невпевнений, трохи фальшивий акорд, що пролунав з вітальні. Потім ще один. І ще. Вона затамувала подих. Повільно, наче боячись сполохати диво, вона пішла на звук. Двері до вітальні були прочинені. Він сидів за роялем. Вперше за весь час кришка була піднята, а оксамитовий чохол лежав зім'ятою купою на підлозі. Перед ним стояв розкритий зошит. Він не грав, він намагався грати. Його ліва рука легко літала над клавішами, а от права, вона була неслухняною, пальці згиналися погано, вони були скутими і слабкими. Він брав акорд, і звук виходив змазаним, брудним. На його обличчі був вираз такої муки, що Соломії захотілося закричати. Він знову і знову намагався зіграти пасаж, але пальці не слухалися. Зрештою він зціпив зуби і з усієї сили вдарив по клавішах кулаком. Дикий, хаотичний дисонанс розірвав тишу, болісно вдаривши по вухах. Він схопився за голову і застиг. Його плечі здригалися від беззвучних ридань. І тоді Соломія увійшла до кімнати. Він підняв на неї очі. В них більше не було порожнечі. Тепер там вирувала буря, біль, гнів, безсилля і сором. «Що вам треба?» – прохрипів він. Голос, яким він не користувався тижнями, був грубим і чужим.
Я... я почула музику», – тихо промовила вона. «Це не музика!» – вигукнув він, вказуючи на рояль тремтячою рукою. «Це потворство, каліцтво. Навіщо ви це зробили? Навіщо принесли цей зошит? Щоб нагадати мені, ким я був і ким ніколи більше не стану?» «Ні». Її голос звучав дивовижно твердо. «Я принесла його, бо така музика не повинна померти. Навіть якщо ви вирішили померти разом з нею». Ці слова вразили його. Він дивився на неї, ніби бачив уперше. Він очікував на жалість, на співчуття, на незграбні спроби втішити, а отримав виклик. «Ви нічого не знаєте», – тихо сказав він. «Я знаю, що ви геній, який здався. Ви сховалися в цьому домі, накрили своє життя чохлом, як цей рояль, і чекаєте кінця. Але музика, вона ще жива. Вона ось тут». Соломія обережно торкнулася пальцем розкритого зошита. Вона чекає. Він довго мовчав, дивлячись то на неї, то на свої покалічені руки. «Я не можу», – прошепотів він. «Вони не слухаються». Але ваша голова слухається, і серце. Є ж інші способи – комп'ютери, програми. Можна записати кожну ноту, кожну партію. Можна знайти іншого піаніста, який виконає це під вашим керівництвом. Ви ж композитор, а не лише виконавець. Ваша музика у вашій голові, а не тільки в пальцях. Вона говорила прості, очевидні речі, речі, які йому, мабуть, казали й інші. Але зараз, у цій порожній кімнаті, від цієї тихої дівчини, яка нічого від нього не хотіла, вони звучали інакше. Вони звучали як можливість. Тієї ночі вони вперше розмовляли. Він говорив уривчасто, плутано, виливаючи біль, що накопичувався роками. Про напад, про нескінченні операції, про лікарів, що розводили руками. Про те, як він одного дня зрозумів, що його кар'єра скінчилася. Про те, як він розірвав усі зв'язки з друзями, з музичним світом, бо не міг витримати їхньої жалості. Він розповів їй про цей незавершений концерт, який мав стати його головним твором, його сповіддю. А Соломія слухала, вона не перебивала, не давала порад. Вона просто була поруч, і її спокійна присутність була для нього цілющою. Вперше за п'ять років він говорив з кимось про свій біль. Наступного ранку він надіслав їй повідомлення, але воно було іншим. «Добрий ранок. Знайдіть, будь ласка, інформацію про найкраще програмне забезпечення для композиторів і контакти хорошого аранжувальника». Це був початок. Крига скресла. Дім почав оживати.
Замість тиші в ньому тепер лунали звуки. Спочатку невпевнені, уривчасті мелодії, які Захар набирав на міді клавіатурі однією рукою, потім складніші гармонії, які він вибудовував на екрані комп'ютера. Він працював одержимо, годинами просиджуючи у своїй студії, яку Соломія допомогла йому обладнати. Вона замовляла техніку, знаходила потрібних спеціалістів, організовувала онлайн-консультації. Вона стала його руками, його зв'язком із зовнішнім світом. Він змінився. Порожнеча в його очах почала заповнюватися. Спочатку зосередженістю, потім азартом, а іноді, коли в нього щось виходило, в них спалахували іскри того самого вогню, який вона бачила на старих фотографіях. Він почав говорити з нею, питати про її день, про її матір. Одного вечора, коли вони пили чай на кухні після довгого робочого дня, він запитав: «Соломія, чому ви тут? Я знаю, що вам потрібні гроші, ви казали це на співбесіді. Але навіщо все це? Ви робите набагато більше, ніж вимагає ваш контракт». І вона розповіла про маму, про діагноз, про операцію, про свій відчай. Захар довго мовчав, дивлячись у свою чашку. «Яка сума потрібна?» – нарешті запитав він. Вона назвала. Він кивнув, підвівся, вийшов і за кілька хвилин повернувся зі своїм ноутбуком. Він мовчки зробив кілька кліків, а потім розвернув екран до неї. Це було платіжне доручення. Він щойно переказав всю необхідну суму на рахунок клініки. Соломія дивилася на екран, і сльози котилися по її щоках. Я... я не можу це прийняти. Я відпрацюю, я поверну. «Вважай це бонусом за те, що повернула мені життя», – тихо сказав він. «І це не обговорюється. Зателефонуй матері. Скажи, що все буде добре». Операція пройшла успішно. Мама швидко йшла на поправку. І вперше за багато місяців Соломія відчула, що камінь, який лежав у неї на душі, зник. Вона була вільна. Вона могла б піти, її мета була досягнута, але вона не могла. Цей будинок перестав бути для неї просто місцем роботи. А чоловік, що жив у ньому, став кимось набагато більшим, ніж просто роботодавцем. Вона бачила, як він бореться, як повертається до життя, і розуміла, що є частиною цього відродження. Його концерт був майже готовий. Він знайшов блискучого молодого піаніста, який мав стати його солістом. І тепер вони щодня проводили репетиції по відеозв'язку. Захар був вимогливим, прискіпливим, іноді нестерпним, але він знову горів своєю справою.
Одного дня після особливо виснажливої репетиції він покликав Соломію до вітальні. «Я хочу, щоб ти дещо послухала», – сказав він і увімкнув запис. Полилася музика, та сама з нотного зошита. Але тепер вона була завершеною, оркестрованою, потужною. Вона розповідала історію про злет, про падіння в темряву, про біль і відчай, а потім... Потім з'явилася нова тема. Тиха, світла, ніжна мелодія, яка наче промінь сонця пробивалася крізь морок, розганяла його, дарувала надію і впліталася в основну тему, перетворюючи трагедію на гімн життю. Соломія слухала, затамувавши подих. Вона впізнала цю мелодію. Це були ті самі ноти, які вона колись знайшла. «Я закінчив його», – сказав Захар, коли відлунали останні акорди. «І я дав йому назву. Він більше не називається «Сповідь». Тепер його назва – «Соломія». Він підійшов до неї і вперше обережно взяв її руки у свої. Його долоні були вкриті шрамами, але вони були теплими. «Ти прийшла в цей дім, щоб заробити гроші на порятунок своєї мами, а врятувала мене. Я не знаю, чим зможу тобі віддячити, але я знаю, що не хочу, аби ти йшла. Ніколи». Він дивився на неї, і в його сірих очах, які колись були порожніми, тепер відбивалося її обличчя. І в них було стільки тепла і ніжності, що Соломія зрозуміла – її власна історія, її власна мелодія щойно знайшла свій найголовніший акорд. Вона не просто знайшла роботу, вона знайшла дім і музику, яка назавжди буде пов'язана з її ім'ям. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.